Питання відповідати чи просто розказати про майстерню?
Та, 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 та.
Я є як типу музикант просто.
Е, ще раз. Спочатку.
Салют.
Привіт.
Е, назвись, будь ласка.
Мене звуть Назарій.
Звідки ти?
З першого роддому міста Калуша.
Де Твоє рідне місто. Е, зараз живеш де?
Так. У Львові.
У Львові. Окей, чи є у твоєму місті місті Лева, де рефлексувати, показувати свої роботи, проявлятись як творча е, людина?
Так. Так, бо Львів це велике місто, його ще називають культурна столиця України. Воно наповнене мистецтвом, і один одного люди просто витягують і кажуть, чувак, ти твориш, творіть більше.
Культурна столиця. Дякую. Е, що ти відчуваєш, коли ти пишеш, малюєш, граєш, твориш? Або, або е, які емоції тебе спонукають до творіння, до, до твору?
Відчути, що своїми кістками внутрішню енергію тіла. Що от я є, я можу їсти, можу спати, можу ходити на роботу. Воно просто є, і від цього я не отримую якогось шаленого задоволення. А коли я в музиці, ці всі речі відкидаються, немов я є просто якась енергія. Не то, що вона вічна, але вона не потребує ні тіла, ні нічого не потребує. Просто продовжувати музику. Єдина місія.
Дякую. Наступне питання таке абсурдне після такої відповіді, але ми його дамо. Для чого ти граєш музику?
Для чого я граю? Ха. Бо без цього не можу.
Вірю. Е, чому прийшов на майстерню? В тебе був якийсь шанс сюди не прийти сьогодні?
Були всі шанси. Е, Я прийшов, бо це те, чого я хочу.
Сьогодні.
Так.
Е, чи подобається тобі організація цієї події, подія трансформація?
Отак. Її організовують дуже чудові люди, і просто ти кажеш комусь, хочеш прийти і зробити виставку, і людина каже, та, звісно, я всіма руками за. Ти кажеш комусь, хочеш прочитати? Та. Або просто люди пишуть, блін, у вас класна тусовка, хочу до вас приїхати.
Cool. Дякую. Е, чому варто підтримувати схожі ор- ор- організації, схожі проекти, як от мандрівна майстерня Безхвостих Мавп?
Я як істота соціальна людина. Я просто абсорбую все, що знаходиться навколо. Якщо довкола мене мистецтво, краса, добробут, процвітання, то я це бачу і я це відтворюю. І чим більше таких подій буде відбуватися в світі, тим скоріше наш світ перетвориться на процвітаючий.
Зараз цей світ не процвітаючий.
Зараз в ньому дуже багато непорозумінь.
Між людьми?
Так.
Дякую.
Хочеться сміятись, але воно насправді дуже настільки сумно, що це вже не сміх, а скоріше, як це правильно називається емоція. М, Не іронія навіть, якийсь саркастичний тут. Сміх божевілля.
Окей. Наступне питання з іншої плеяди питань, воно останнє і воно різко відрізняється е, від е, всіх, що були до цього. Чи комфортно тобі бути голим на публіці?
Нормально, так. Тільки це нелегально.
Нелегально.
Тобто, в більшості країн це не дозволено.
Ти проти цього?
Ну, це глупо.
По-дурному. Е, Чи зміг би ти показуватись е, для натур, для малювання живопису як натура, для ню фотографій?
Хочу.
Хочеш?
Так.
І ти плануєш?
Е, та, в майбутньому. Трошки підведу тіло в кращу форму, щоб було видно всі м'язи.
Ага.
Залюбки.
А для чого? Що ти передбачаєш в цьому?
Е, красу. Просто красу.
Дякую.
Дякую вам.